Здрасте.
Привет.
Привет. Все обсудим.
Не знаю.
А ты что пьешь?
Кофе.
Из соломинки?
Ну да, это термочашка.
Кофе через соломинку. Блин, прикольно.
Да. А у вас так не пьют кофе, да?
Я не, я так не пью.
Прикольно. Ну вы так не пьете, а да у вас там, где вы живете, не пьют? Не принято так?
Не знаю, не видел.
М. Вот видите.
Может, может и пьют.
Что-то новое увидели в чатрулетке.
А, а, а вы, а вы где, а вы где живете?
Украина, Херсонская область.
Ага, понятно. А я в Казани.
Казань, это... Это Татарстан.
Татарь, Татария.
Татария. Татарстан. Респуб...
Татария, да.
Республика, да?
Да.
Понятно. О чем вы вышли пообщаться?
О всем.
Ну, давайте какую-то тему. Если я смогу, поддержу. Если интересно.
Ага. А сколько вам лет?
Достаточно.
А, достаточно. Вы замужем?
Я родилась еще, я родилась еще в Советском Союзе. Это достаточно?
О, да. Вы хорошо сохранились.
Вот. Видите?
О, молодец. Дети есть у вас?
Да, трое детей.
Вы их воспитываете?
Ну, сейчас они с бабушкой в Польше. С моей мамой в Польше.
А, то есть вы не принимаете сейчас воспитание, участие?
Ну как, принимаю, я с ними общаюсь, езжу к ним, они иногда приезжают сюда. Но так, так как здесь война, они учатся там уже в Польше, им нравится.
Да. А они учатся на каком? На польском языке?
Они польский изучают тоже обязательно.
Не, учатся на польском языке?
Украинская школа.
Там есть в Польше, да?
Угу. Конечно.
Блин, прикольно.
В Германии очень много украинских школ. Я не знаю, где еще есть. В Италии, по-моему, тоже есть. Для украинских детей делают.
Ага. Блин, здорово. А, а можно в каком-нибудь, да, высшем учебном заведении учиться на украинском языке?
Я думаю, что нет, я не знаю. Я не владею такой информацией.
А, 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 вот, а зачем тогда учиться, учить украинский язык?
Не, ну в Украине на... учиться можно в высших заведениях учебных, конечно.
Ну, конечно, нет.
В смысле нет?
Ну а, ну а как будет косинус, синус и котангенс на украинском языке?
Косинус, синус і котангус.
А, на украинском будет?
Ну так. Це ж запозичені слова.
А, то есть это да, украинский язык.
Це запозичені слова. А це хіба російські слова?
Ага. А, алгоритм как будет на украинском?
Почекай, алго... алгоритм. А це хіба російські слова? Алгоритм – це російське слово?
Да.
Це російського походження?
Ну, как бы да.
Це не запозичене в російській мові слово? Алгоритм.
Алгоритм — это русское слово.
<laughs>
<laughs> Да.
Навіщо ви так кажете? Навіщо таке кажете, дурниці?
А, а, а чье это слово? Алгоритм.
Алгоритм – це російське слово?
А, а что, украинское?
Ну, почекай, ні, це не українське, це запозичене. А ви, ви вважаєте, що алгоритм – це російське слово?
Что такое, что такое заподиченное?
Е, е, запозичене.
Да. Да. Ну вот вы говорите запод, заподиченное.
Е, як на руському запозичене буде, я не знаю.
А, ну то есть английское, неме...
Зап... На русский язык не знаю, как перевести запозичене.
ну, ну то есть английское, немецкое, французское, латинское или еще, или еще, да, или еще какое-нибудь, да.
Это, это с латиницы, это с латиницы. Ну, алгоритм это с латиницы, я, насколько я понимаю, я не знаю. Но это точно не русское.
А,
Заимствовано, да, да, заимствовано. Заимствованные слова, то есть это не русское слово. Зачем вы говорите, что это русское?
не, ну просто учебников нет на украинском языке.
Вы взрослый, вы взрослый человек, такую глупость только что сморозили, вообще ужас.
Ха, как, какую глупость. Нет ни одного учебника.
Ну вы сказали, что алгоритмы это российское слово, это же глупость. Это даже, это даже логически просто подумать, это глупость.
Ну, ну нет ни одного учебника. Ну да, да, да. Ну нет ни одного учебника.
Ну да, да.
Ну нет ни одного учебника на украинском языке по высшей математике.
А, вы знаете, да?
Ну да.
А откуда вы знаете?
Я проверял.
Когда?
Давеча.
Давеча это что значит?
Недавно.
А, давеча.
А есть, а есть какой-нибудь учебник на украинском языке по высшей математике?
Ну, я не знаю, я просто не, не училась, не занималась высшей математикой, поэтому это не моя тема. Если бы вы спросили, если бы вы спросили у кого-то из математиков, то они бы вам сказали бы, что естественно, что есть.
Понятно, понятное дело. Они бы сказали, естественно, что нет.
А, ну ладно, нет так нет.
Ну да.
Ну ладно, о чем мы спорим? Вы, вы к чему это? Вы, зачем вы это вообще?
Не-не, я не спорю.
А к чему это вы, что вы хотите этим сказать? Ну, допустим, да, вы уверены, что нет учебника высшей математики на украинском языке. О чем это говорит? Что это значит?
Не, ни о чем. Просто нет такого учебника и все. Вы хотите сейчас найти?
Так, вища математика, вища математика, вища математика.
А, что прям на украинском языке.
вісімсот шістдесят гривень. Вища математика в прикладах, вища математика практикум, курс вищої математики, три тисячі гривень, там цілий, е, ось подивіться.
А,
Так, вища математика триста двадцять гривень. Як ніколи не помилятися, вища математика чотириста двадцять, практикум вищої математики шістсот вісімдесят гривень, вища математика. Можна онлайн, можна онлайн читати книжку в пі ді еф скачувати, можна замовляти видання.
а как? Да, хорошо, хорошо.
Є П Зайцев, вища математика.
А как перевести, а как, а как перевести на украинский язык сопротивление материалов?
Спротив матеріалів, певно, так.
Да. А вы знаете, что такое сопротивление материалов? Сопромат. Знаете, что такое?
Ні, ні, я ж, я ж кажу вам, що я не математик, на що ви мені таке, я не фізик, не математик, на що ви мені таке кажете?
Так.
Це про що? Про що ви, я, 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 тільки що ви сказали, що ви давічі перевіряли, що немає жодної книжки.
Так, а вы?
Спочатку ви мені сказали, ви мені спочатку сказали, ви обісралися зі словом алгоритм.
Ну, нет.
І не тільки зі словом алгоритм. Косінус, синус, котангус. Ви вважаєте, що це російські слова, це позор.
Ну, да.
Я вважаю, що це, я вважаю, що таке, я вважаю, що таке казати, це позорище.
Не, не катангус, а катангенс. Не катангус, а катангенс.
А, котанген, котангус, котангус.
Катангус это, это про другое.
Яка різниця?
Да, вы, вы это, ну да.
Ви сказали, що алгоритм, ви сказали, що алгоритм – це російське слово, це російського походження слово.
Ну, это, да, я понимаю, я понимаю, да, да.
Ви сказали, що немає підручника вищої математики. Я вам тицюю в ніс, я вам тицюю в ніс, що є підручники вищої математики.
Ну, ну нет, конечно, ну нет, конечно. Нет, нет.
Єсть. Ну, що ви говорите, що немає, якщо є?
Да нет.
Автор Лиман, Власенко, Петренко, Лиман, видання дві тисячі двадцять третій рік. М'яка обкладинка, кількість сторінок шістсот шістнадцять.
Так.
Це одна із перших, вища математика.
Да.
Турчанілова, Доля. Це е, автори підручника.
Ну,
Рік видання дві тисячі двадцять перший, м'яка обкладин, обкладинка.
может, может быть, назовете мне какого-нибудь академика украинского, который написал, который написал, который...
Ще раз. Характеристика. Автор Кривуца, Бараковський, Бараковська. Рік видання двадцять третій рік.
<clears throat> Может быть, вы мне назовете какого-нибудь украинского...
Почекайте, ви сказали, що немає підручників вищої математики на українській мові. Отключився. Ну, обісрався. Назовіть мені, перекладіть мені. Що він хотів сказати, як ви вважаєте? Він хотів сказати, що українська мова – це російська мова. Він хотів сказати, що української мови не існує.
От, от що він хотів сказати. Що на українській мові немає сенсу навчатися, а на російській, типу, є великий сенс. Поставте мені, будь ласка, ну я думаю, що в мене глядачі, е... певно, що в мене глядачі сто відсотків думають так, як я. Якщо у ваших дітей буде вибір, вибір навчатися на російській або на англійській, я, я мовчу про українську, українська то рідна мова, всі її мають знати. Якщо у ваших дітей буде можливість безкоштовно навчатися, ну, для перспективи, для майбутнього, яку б мову ви вибрали б для своїх дітей? Не для себе, для своїх дітей. Кому потрібна російська мова? Скажіть мені, будь ласка, для чого вона мені потрібна? Для чого мені потрібна російська мова в світі? Якщо б я володію англійською, то мені російська мова взагалі нахер не потрібна. Бо англійською я можу спілкуватися у всьому світі. Ну, крім Росії, звичайно, там англійською не знають. Спочатку вони спалюють нашу літературу, вбивають наших вчених, а потім кажуть, що у вас немає того і того, звичайно. Ні, я не про українську, я кажу про англійську або російську. Українська мова, то, звичайно, ви, ви, у вас дитина українець, народилася у вашій родині, ви українці, дитина вчиться в школі українською. Якщо в перспективі ви будете вибирати, якою мовою дитина ваша буде вчитися в майбутньому, яку ви мову виберете? Я б своїм дітям вибрала б англійську мову. Кому потрібна Росія? Мені російська не потрібна. Кому потрібна російська, окрім цього бидла? Він контора, він не контора. Він тупий, як дерево. Він е, заходить до українців, я вже його, здається, зустрічала тут. Він заходить до українців і схиляє їх до того, що українська мова – це взагалі якась штучна, іскусственна е, російська, селянська, деревенська, це, не, це говор, це не мова. Е, тому що в математиці слово е, алгоритм на українську не переводиться. Типу на російську воно переводиться. Він, я хотіла ще в нього про федерацію спитати, чи федерація – це російське слово. Чого в них країна названа не російським словом, не руським ісконним, якщо в них такі є ісконні. Українці, бо ми білінго, ми ж... Це наслідок русифікації, тому ми знаємо дві мови. І багато українців знають англійську мову. Дуже багато. Якщо ще раніше, може, не так, а зараз дуже багато студенти знають, ну так, я думаю, в розмовному можуть спілкуватися.
Нам треба вчити англійську, дітей треба вчити англійською, звичайно, не цуратися своєї, але так як ми плануємо в Євросоюз вступати, то англійська дуже, дуже, дуже знадобиться всім вам і вашим дітям. Дітям точно.
Привет.
А російська ні. Російська кому треба? Ті, я, ті батьки, які вчать дітей російською, привчають їх в, в, в побуті спілкуватися російською, кажуть, що це їхня рідна мова, не змінюють нічого. Мені здається, що ці батьки просто готують своїх дітей для Москви. Ну, от яка здорова людина в адекватному стані, в адекватному глузді буде свою дитину вчити е, говорити російською? От народилася дитин, дитиночка, маленька дитиночка, воно невинне, воно ні в чому не винне, батьки йому нав'язують російську мову, батьки вдома спілкуються російською. Виходиш на вулицю, на майданчик дитячий, батьки з діткою, з дитинкою балакають на російською. Ця дитинка до інших дітей російською. Вони розуміють одне одного, одна дитина українською, друга російською, вони одне одного розуміють. Батьки включають мультики російською в Ютубі, не блокують, не блокують канали російські, не блокують в Тіктоки, дозволяють дивитися російських блогерів, російську музику слухати. Батьки готують своїх діточок, маленьких, ще зовсім невинних, до наступної війни, до окупації, до того, що їх прийдуть звільняти, до того, що вони будуть служити царю. Для чого вашим дітям російська мова? Поясніть мені, будь ласка. Мені, я вважаю, що це, це якось дуже, це, це жесть, це, це в голові немає клепки у батьків зовсім.